Стрільці, привіт! Рада вас вітати. Дивимося для вас вересень 2025 року. Як відіграється в особистому житті, в кар'єрі і в фінансах. Особисте життя. Королева Пентаклів. Для тих, хто в нас наразі самотній. Так, це знайомство, спілкування для чоловіків з королевою Пентаклів, жінкою земної стихії. Одразу швидко зав'язується. Цікава переписка. Також для жінок тут є знайомство, да, з імператором. Імператор щедрий, імператор одразу вам пропонує багато чого. Ось. І він, ну, для когось це може бути, дівчата, якщо хотіли, то це знайомство з чоловіком, який буде вас забезпечувати. Ось, фінансово такий незалежний. Можливо, не самотній, в якому контексті не розлучений. Це можливо. Ось, якщо ви хочете це прояснити, прояснюйте одразу на березі, як то кажуть. Бо королева Пентаклів може означати дружину. Для тих, хто в любовному трикутнику. Тут ідуть зміни дуже швидко. Розгорається конфлікт. Розгорається конфлікт, і тут питання суду. Хтось хоче, хтось хоче, да? А хтось не відпускає. Тут є ж така можливість, що навіть якщо партнер захоче розлучитися, то його там не відпускатимуть, тут будуть маніпуляції. Ось. А ви, ну що ж, емоційно будете до цього всього ставитись, але розумітимете, що обман не вічний, рано чи пізно це все розкрилось. Ось, по справедливості, да. По карті справедливості рано чи пізно це все б розкрилось. Як це закінчиться? Якщо вистачить у вашого партнера чи партнерки не піддаватися на обман, маніпуляції. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Так, тут рухатися разом до якоїсь великої цілі. В когось може бути переїзд за кордон, в когось опанування нової роботи, мова, акліматизація, відкриття власного бізнесу, закінчення всіх справ, які ви собі планували. Тобто тут у вас класно, гармонійно розвиваються стосунки.
Ось, ви отримуватимете багато уваги, любові. Тобто тут все, що ви хочете, у вас буде збуватися в парі. Треба буде лише зовсім трошки почекати, можливо, через певні обставини доведеться трохи почекати на здійснення більш матеріальних питань, але загалом тут можна очікувати і на подачу документів, одруження, все, що ви собі забажаєте. Народження дітей, планування дітей, звертатися до лікаря, якщо є з цим проблеми, і таким чином вирішувати це питання. Тобто тут у вас всі карти в руках. У вас партнер ваш підтримує. Що в нас по роботі? Десятка чаш. Щось неробочий настрій для тих, хто не працює наразі. Ну, тут може бути певний підробіток, а також час від часу допомога, підтримка від якогось чоловіка. Чи це ваш чоловік, хлопець, залицяльник, брат, батько, неважливо. Тобто тут може бути фінансова підтримка, і вона така не кожен місяць, ніби якось через або раз на місяць. Ось таким чином ще може це відіграватися. Але загалом ви тут задоволені ситуацією, я не бачу у вас потреби у прям якомусь заробітку. Тут скоріше може бути підробіток тимчасовий. Якщо студенти, то тим більше. Для тих, хто в активному пошуку роботи наразі. Так, клас. Тут дуже швидко пройти співбесіду, отримати роботу, підписати контракт і вже навіть поділитися зі своїми рідними, близькими. Клас. Клас. У вас тут гарно буде і по зарплаті, і по всіх можливостях. Швидко знайдете. Для тих, хто вже працює по найму. Самотужки вирішувати чужі проблеми, чужі питання. Тобто на вас скидають додаткову відповідальність, ви головний чи головна за всіх і за все. І навіть те, там, де ви не причетні до якихось справ, вас все рівно з вас будуть питати. Ну, на таке спускати з рук не треба. Але тут може бути підвищення. Хто чекав, може бути підвищення, але підвищення в якому ключі: хтось звільнився або когось звільнили і вас підвищили. Ось, тобто тут ніби і перспективи нові, і якийсь розвиток, але при тому воно вам, ну, важко дається. Особливо, якщо то був колега, з яким ви добре спілкувалися, його, наприклад, звільнили. Але з іншого боку, Тут загалом ви ніби як не дуже і хвилюєтесь. Тобто вам це підвищення, ви його не так сильно хотіли, але якщо воно вам вже дісталось, то ви будете займатися цією роботою. Для тих, хто в нас працює сам на себе, як фрілансер. Так. Можливо, вийти в офіс. Можливо, на певний час вийти в офіс. Тобто на місяць там вас попросили, якщо ви в певній компанії працюєте, але працюєте з дому, тут вас попросили вийти в офіс. Або ви йдете собі десь в коворкінг працювати, тому що там до вас приїхали рідні, близькі, а працювати разом з ними ви не можете. Ось. Не всі розуміють концепцію роботи з дому, тому це буває дуже складно. Тобто тут намагатися і з рідними час провести, бо тут дві сімейні карти, та, з близькими, так, і попрацювати. Можливо, будете просто тікати в коворкінг. Чи там в якесь кафе, де ви можете посидіти, попрацювати. Для тих, хто має власний бізнес. Так, трійка жезлів маг, трійка... Угу. Тут може бути, що по цій трійці мечів хочете когось підвищити, але сумніваєтесь. Можливо, ви підвищуєте, а людина каже, а мені це не дуже потрібно, або я це не вивезу. Тобто ви ніби як покладали великі надії на когось, дали перспективи, а людина їх не виправдала. Або ж набралась досвіду у вас, пішла і відкрила таку саму справу. Тому будьте, скажімо так, обережні з такими моментами. Якщо вас це ранить, задіває, то не вкладайте так багато душі в ваших працівників. Да? Бо ми всі різні. Хтось може спокійно таке пережити, ну, пішов та й пішов, чи пішла та й пішла. Там щось створила своє. А хтось прям від цього прям дуже погано стає, що я ж тебе вклав чи вклала скільки. Ну так, не вкладайте. <laughs> Так, простіше просто. Що ще може тут значити? Можете когось з вашої родини змушувати вам допомагати і вчити чомусь. Ось. Особливо, якщо це молодші, там діти, підлітки, то в них тут нема великого бажання щось вам там допомагати, але вони можуть це робити заради вас. Так, що в нас по фінансах, да? Колесо фортуни. Вісьмірка мечів. Але це проясно.
Так. Можуть бути необдумані покупки. Необдумані покупки або дуже швидко, да, щось вирішили, швидко вирішили, швидко купили, не подумали, да, що буде далі. Тобто в такому ключі може бути. Що ще? Ага, загалом фінансовий стан у вас тут стабільний. Тут немає проблем якихось грандіозних. Тут скоріше може бути, що десь прогадали, купили більше, ніж треба, або менше, ніж треба, і це може вам в додаткові витрати входити. Якщо ви займаєтесь зараз там ремонтом, наприклад, або меблі, будь-що, там обставляєте квартиру, чи дім, чи купуєте машину, тобто якісь такі покупки, обов'язково обдивляйтеся все, вираховуйте, можливо, звертайтесь до людини, яка в цьому розбирається, бо тут можна поспішити і просто, ну, витратити додатково не те, що ви розраховували. Це не вдарить дуже сильно по ваших фінансах, але це буде, ну, так, неприємно, бо можна було на щось інше витратити кошти. Тому читайте. Читайте, дивіться, рахуйте, вираховуйте, і все буде окей. Що ж, люблю, цілую, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока.